Вітаю! Мене звати КардашМарина. Я регресолог, психолог, кармолог та спеціаліст з матриці долі. І сьогодні вам розповім про зіркові душі. Що ж це таке? Деякі душі втілюються тільки на планеті Земля, і у них немає іншого досвіду. Вони тут проходять кармічні свої уроки. А деякі душі, вони з інших планет, з інших галактик. І деякий час вони можуть втілитися на Землю, щоб отримати земний досвід, а також допомогти людству у трансформації. Вони більш розвинені, чим душі, які знаходяться на планеті Земля. Зазвичай вони не пам'ятають, хто вони такі при народженні, пам'ять стерта. Але поступово вони починають згадувати. У них з дитинства починається тяжіння до чогось незвичного, до ізотерики. Вони можуть щось відчувати, якісь енергії, бачити щось у темряві, відчувати інші сутності, мати телепатичні здібності, екстрасенсорні здібності та все інше. І поступово-поступово вони починають згадувати, хто вони. І коли вони згадали, вони починають свою місію. Бо місія у зіркових душ завжди одна. Вони трансформують людей, допомагають, навчають їм, зцілюють, несуть такі благісні знання і благісну енергію. Зазвичай вони некомфортно себе почувають на планеті Земля. У них внутрішнє таке відчуття, що вони якісь не такі. І глибинна тяга «я хочу додому, але я не знаю, де цей дім». Але згадуючи, хто вони, вони починають допомагати землянам. І серед цих душ дуже багато духовних вчителів, ізотериків, цілителів. Я сьогодні вам розповім про основні зіркові сімена, можливо, серед них ви знайдете і себе. Андромеда. Розширення, свобода, швидкість, легкість. Стихія повітря. Вони древні та глибинні. Їх задача – звільнити світ від систем, від матриць, застарілих програм. Вони не вписуються у суспільство, ламають шаблони, не підкорюються правилам, шукають свободу у всьому. Можуть бути одинокі, бо правила колективу їх пригнічують. Вони часто живуть на межі, не можуть терпіти давління, розвинена інтуїція. В них дуже посилення прагнення особистої та колективної свободи, дуже розвинена емпатія, відчувають людей. Зазвичай є тяжіння до духовних знань з дитинства, схильні піддавати сумніву загально прийняті погляди на життя і шукають більш глибинне знання, шукають свій особистий шлях. Часто дають приклад для інших. Для відновлення сил їм потрібні тихі, спокійні місця.
Відчувають величезне задоволення, коли позитивно впливають на життя інших людей. Часто виступають у ролі провідників і вчителів. Мають тяжіння до священних символів, пов'язаних з енергією, геометрією і рівновагою. Ці символи можуть з'являтися їм у снах або в медитації. Вони можуть бачити спіралі – це ріст, еволюція, розкриття вищого знання або геометричні візерунки, наприклад, шестикутники або мандали, які відображають гармонію, структуру та порядок. Мають родимі плями, незвичної форми, зіркоподібні візерунки або геометричні скупчення. Зазвичай вони знаходяться в районі анахати, третього ока та сахасрари. Часто відчувають себе не вдома на землі і тужать за домівкою, не знаючи, де вона знаходиться. Найбільш за все цінують правду, свободу, справедливість. Креативні, винахідливі, завжди їх тягне пізнати таємниці світу. Арктур – архітектор світла, ясність, технології, баланс, галактична медицина, стихія, світло. Арктуріанці – це хранителі порталів, майстри структур світла, створюють енергетичні системи і поля. Геометрія, символи – це їх стихія. Добре працювати з мандалами та рунами. Душі Арктура на землі – це ті, хто створює системи, прибирає хаос, отримує стабільність. Легко занурюються в глибокі процеси трансформації, мають сильний розум. Серед них багато цілителів, енергопрактиків. Це духовні вчителі та цілителі, ведуть людей до світлого майбутнього. Місія – допомогти людству в духовному пробудженні. Мають підвищену чутливість до енергії, цікавість до духовних практик і внеземних цивілізацій. Часто у них відчуття «я не з цього світу, це не мій дім». Ліріанці. Музика творіння, стихія, ефір, звук. Цивілізація ліри вважається однією з древніх. Їх душа пам'ятає про те, як створювала життя через вібрацію, голос, звук. Ці душі дивляться на все з позиції «я це все вже знаю». Вони розуміють глибинну будову Всесвіту, але при цьому є глибинна туга за загублені гармонію світу. Такі душі аристократичні, мають тягу до краси, форм і гармонії. Вони можуть бути музикантами, художниками, архітекторами реальності. Комунікабельні, прагнуть пригод, мають лідерські здібності. Зовнішність їх схожа на кішку.
Схильні до пригод і безстрашності. Вони без вагань їдуть у спонтанні пригоди, стрибають з парашута, тяжіння до екстремальних видів спорту. Вони не бояться змін, вважають, що немає сенсу жити в страху перед тим, що буде завтра. Якщо у них є ціль, то вони не зупиняться, поки не досягнуть її. Вміють швидко вирішити будь-які проблеми. Їх місія – передати людству мудрість і знання. Вони щиро вірять, що людство можна змінити на краще. Не люблять авторитарних людей, тому мають бунтарський характер. Вони дуже незалежні і ні на кого не покладаються. Мають багато друзів. Вони зазвичай мають високий зріст, очі схожі на кішку, часто зеленого кольору. Завдяки своєму бунтарському характеру вони рідко слідують моді і притримуються особистого стилю одягу. Вони мають глибинний зв'язок з тваринами і природою. У них дуже проникливий погляд, який дивиться і бачить людину наскрізь. Мають творчі здібності. Оріон. Дуальність і трансформація. Битва світла і темряви. Внутрішня алхімія. Стихія, вогонь. Оріонці мають дуже тяжкий досвід війни, розділення, зловживання силою. Але саме цей досвід загартував їхню душу. На землі вони часто стикаються з важкими випробуваннями життя, але мають велику силу трансформації, внутрішньої чесності і емпатію. Вони воїни духу, які вміють перетворити темряву на світло. Вміють вирішувати проблему, мають цікавість до життя. Вони схильні покладатися на себе і вирішувати проблеми самостійно. Оріонці полюбляють факти, системи, структуру. Мають гострий розум, схильні до математики, стратегії та логіки. Вони все піддають сумніву і часто не приймають інформацію за чисту монету. Обирають зазвичай логічний шлях у духовності. На їх тілах можуть бути відмітки, які нагадують зірки чи сузір'я. Можуть мати трикутне розташування родимок або ластовиння, незрозумілі шрами або плями на шкірі. Відчуття, що земля – це не ваш справжній дім, захоплення древніми цивілізаціями, бажання поєднати науку і духовність, тяжіння до зірок і неба. Плеяди. Любов, творчість, зцілення, емпатія, стихія, ефір. Вони прийшли, щоб пробудити серцеву чакру людей. Ці душі приносять світло через дотик, слова, погляд. Для них важливі гармонія, краса, душевність, турбота. Мають бажання всіх врятувати. Важко переносять важкі енергії і агресію.
Вони мають не по роках глибину, мудрість, духовну зрілість. Вони схильні піддавати сумніву авторитети, мислять нестандартно і не вважають важливим дотримуватися норм, якщо це протирічить їхнім цінностям. Плеядіанці часто мають екстрасенсорні переживання ще з дитинства, можуть відчувати чиюсь присутність вночі, мають відчуття того, що вони відрізняються від людей і не відчувають себе на землі як вдома. Замість прагнення до коштів і влади вони відчувають велику місію і бажання позитивно вплинути на людство через зцілення та навчання людей. Сіріус – храм знання і звуку, стихія – вода. Сіріус пов'язаний з Єгиптом, дельфінами, храмами, космічною геометрією. Душі Сіріуса є носіями стародавніх знань, храмових кодів, майстри звуку та енергії. Вони народжуються з глибокою духовною силою і пам'ятають, як світ влаштований. Часто проявляють самовідданість та служіння, навіть коли їх про це не просять. Душі Сіріусу – це будівельники мостів між небом та землею, між тілом та духом. Вони миротворці і хранителі, сміливі, вольові, пристрасні, з відчуттям відповідальності і лідерськими якостями. Вони часто фокусуються на технологіях, інноваціях і духовному навчанні. Вони дуже мудрі, тому багато людей тягнуться до них за порадою. Дуже товариські, мають розвинуту емпатію, зчитують людей як книгу, постійно навчаються. Їх місія – допомагати людям розвиватися. Мають природну харизму, завдяки чому подобаються людям. Чудові лідери надихають тих, хто слідує за ними. Мають цілительські здібності, потужну інтуїцію, екстрасенсорні здібності. Їх тягне до води – озера, річки, моря та океани. Поруч з водою вони відчувають оновлення і спокій. Як правило, вони стрункі, мають атлетичне тіло, великі виразні очі, високі скули, гострий ніс. Полюбляють виділятися серед інших. Обирають незвичний яскравий одяг, часто мають татуювання. Родимі плями мають геометричну форму або виглядають як хвилі, бо мають сильний зв'язок з водою. Якщо вам відгукується інформація, запрошую вас до себе на сеанс регресу, де я допоможу вам згадати вашу планету і минулі втілення. Приклади сеансу регресу, як я проводжу, можете подивитися на моєму YouTube каналі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію.